Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Фух, нарешті ми його знайшли.
Все місто обігали, щоб знайти цей малиновий торт.
Тю, і чим цей торт такий особливий? Он в кожному магазині такий продається.
Ти що? Це ж улюблений торт директора.
І його смак неповторний. Ти що такої смакоти в житті не їла?
Все готово, можна кликати директора.
Такої смакоти в житті, значить, не їла. Терміново, терміново, допоможіть, врятуйте свято!
Що сталося? Що сталося? Не панікуй.
Це я панікую. Ви ще директорку не бачили. Вона взагалі в істериці. Свята не буде.
І все ж заспокойся і давай по порядку. Чому не буде свята? Усе ж готово. Ми і школу допомагали прикрашати. І торт знайшли. Він такий смачний.
Тому і свята не буде. Зник ваш смачний торт.
Ого! Це серйозна справа. Тут без поліції не обійтись. Так а ми хто? Ой, точно! То ми тією справою і займемось. Так, тепер давай деталі, як це сталося? Як ти про це дізналася? Від кого? Хто ще в курсі? Може, є свідки? Одним словом, розповідай все, що знаєш.
Я знаю тільки те, що торт зник, і директорці стало погано, її зараз до тями приводять.
Тоді пішли рятувати свято.
Його немає, його немає, немає. Ну чого ви? Ну ми ж для вас все зробили. І квіти, і кульки. Мені погано, все пропало, свята не буде. Та не переймайтесь ви так. Ось прийшли поліцейські, вони точно врятують свято. Поліцейські? Точно, вони врятують. Вони найсуперовіші, я знаю.
Зараз розберемося. Підкажіть, будь ласка, де востаннє ви бачили торт?
Ось тут він стояв і нікому не заважав.
Все-таки комусь заважав, тому і зник. Цікаво інше, чи він ще цілий?
Та нічого страшного, не переживайте, знайдемо ми цей торт.
Хочеться на це надіятись, враховуючи цей факт.
Будь ласка, знайдіть цей торт, я так на вас розраховую.
Де торт?
Який торт?
Улюблений торт директора.
Солодкий, малиновий.
Нарешті ми від неї позбавились. Добре, що до Даринки почався урок. І не кажіть, хай краще йде повчиться, а то заганяла нас.
Це може бути фізрук, це може бути трудовик, а ми їй віримо.
А ми гасаємо всією школою безслідно.
Де ж мій бідний тортик?
Ми заплутались. Пропоную повернутися до кабінету директора і все почати спочатку.
Свята їм захотілося, а може мені тортика захотілося, а ви собі святинку. Хто ж міг подумати, що з кабінету директора може зникнути торт?
Повернемось до речових доказів.
А крихти є й на підлозі, просто ми не звернули на них увагу.
І ведуть вони до дверей. Тож торт винесли.
Все таки винесли.
Так, не спішіть панікувати, ми його точно знайдемо.
Точно знайдете?
Де у вашій школі можна заховатись? Ви знаєте усі таємні місця.
Я знаю одне таке містечко. Тобто все, що ти говорила, було неправдою?
Тобто ти викрала його, щоб з'їсти самій?
І зіпсувати усій школі свято?
Добре, що ми професіонали і розкрили твій план. Розповідай, як ти це зробила і навіщо?
Я? Та це не я викрала, це хтось інший поцупив, а я раптово знайшла.
Ага, і раптово вирішила його з'їсти.
А знаєш, я дозволю тобі з'їсти перший шматочок з цього торту за те, що ти його знайшла.
Що? Тобто?
Я завжди вас вчила боротися зі злом. Лише добром.
А.